Можливості можуть бути необмеженими, але обмежений наш час, і не варто витрачати даремно ані хвилини. Що якби ви могли працювати на себе і мати ДОДАТКОВИЙ ДОХІД, не йдучи зі своєї роботи? Чому би і ні, правда?
Вітаю! Запрошую тебе прослухати цю неймовірну можливість, яка може змінити твоє життя.
І так, ще раз вітаю. Звати мене Віктор Турчин. Я сьогодні буду представляти цю бізнес-можливість для вас і в першу чергу для новачків, які сьогодні приходять розібратися з цією бізнес-можливістю, як тут можна заробляти, як тут можна покращити своє здоров'я. То, звісно, не все зразу може бути зрозуміло. Мені самому таких декілька зустрічей треба було відвідати і на семінар навіть поїхати, такий великий міжнародний. На той час він в Києві в Палаці спорту проходив, де я побачив масштаби взагалі цього бізнесу, де в зал навіть не вміщалося.